Анджеліна Джолі, Джулія Робертс, Кетрін Зета Джонс. Ці не тільки голівудські діви сяють на публіці своїми білосніжними посмішками. У чому їхній секрет? Невже така білизна лише для обраних? Звісно, ні. Сліпучі посмішки – справа рук невтомних стоматологів.
Это ламинаты, ламинирование или коронки, полукоронки. Потом есть химический метод отбеливания. Есть капы, туда наливается какой-то гель.
Та чи можна так само ефективно вибілити зуби у домашніх умовах? Киянка Інна працює із людьми. Білосніжна посмішка – невід'ємна частина робочого іміджу. Тож чого тільки не перепробувала дівчина, щоб зробити свою посмішку голівудською.
Пробовала банально с той же перекисью, с той же содой, тоже перекись щеточку и чистим зубы.
Втім, ці дідівські методи відчутного результату не дали.
Почувствовала воспаление каких-то десен, неприятное ощущение было.
Этот абразив, он негативно влияет на эмаль, так как он немножко ее царапает. Злоупотреблять тоже нельзя. Вы можете сделать ожог слизистой оболочки.
Та спеціалісти з народної медицини не радять опускати руки. У них є кілька дієвих секретів відбілювання зубів у домашніх умовах.
Это так называемые органические кислоты. Самым сильным отбеливателем зубов является клубника. Кусочком клубники, которую хорошо-хорошо протирали зубы.
Такі самі магічні органічні кислоти містяться також у журавлині та яблуках.
После всех продуктов вечером, когда ты уже все вкусное съел, хоть кусочек яблока хорошо пожевать.
У боротьбі за білизну зубів допоможуть мигдаль та квашена капуста. Щоправда, жувати їх треба не менше 3 хвилин.
Очень полезно после еды ложку капусты кислой квашеной жевать долго. Отбеливает, укрепляет.
З жовтими зубами поборються шалфей та корінь калгану. Їх рекомендують додавати до зубної пасти. Щоправда, стоматологи радять використовувати такі засоби обережно і дозовано.
Появляются трещинки, царапинки. Тогда будет больше оседать этого пигмента на зубах, и темнее они будут становиться.
Якщо ж до відбілювання зубів руки поки не доходять, пам'ятайте про секрети, які візуально зроблять вашу посмішку білішою. Обирайте червоні тони помади замість рожевих, не нехтуйте засмагою та носіть прикраси зі світлих металів. Усе це вигідно підкреслить природну білизну ваших зубів.